Всіх запрошує дзвінок до лісової школи на урок. Лісові мешканці малята хочуть про речення все знати. Пригадайте, що ми вже промовляємо, коли про щось розповідаємо? Вірно, малята, речення. А з чого складається речення? Так, із слів. Погляньте, будь ласка, на картинку. Якщо я скажу слово сова, вам зрозуміло, що вона робить? Ні. Ми просто назвали, хто зображений. А щоб зрозуміти, що робить сова, потрібно про неї скласти речення. Діти, складемо речення про сову. Так, сова працює вчителем. Дуже добре ще. Сова працює в школі. Сова навчає звірят. Так, дуже добре. Подивіться уважно, а хто ще зображений на картинці? Лісові звірята, так, їжачок. Складемо речення про їжачка. Їжачок навчається в школі. Дуже гарне речення. Їжачок уважно слухає вчителя. Їжачок виконує завдання. І ще, ще. Колючий їжачок сидить на уроці. Дуже добре. Так, а яке речення ми можемо скласти про зайчика? Про зайченятко? Подивіться уважно на нього. Зайчик вперше прийшов до школи. Сірий зайчик їсть морковку. Так, ще. Зайчик снідає. Дуже добре. Малята, якщо об'єднати всі ці речення, що ви склали, вийде навіть невеличка розповідь, так, про навчання в лісовій школі. Діти, а Який урок, на вашу думку, йде в школі? Подивіться уважно. Так, як і у нас навчання грамоті. І звірята вчать букву Я. Дуже добре. Слідуюча гра називається «Порахуй речення». Дуже уважно послухайте розповідь і порахуйте, зі скількох речень вона складається. Уважно. У лісовій школі йде урок. Сова навчає звірят грамоті. Їжачок уважно слухає вчителя. Зайчик їсть морковку. Скільки речень я промовила, хто був уважний? Вірно, малята, 4 речення. Яке перше речення я промовила? У лісовій школі йде урок. Яке друге речення? Сова навчає звірят грамоті. Яке речення я промовила останнім? Зайчик їсть морковку. Діти, а як ви зуміли порахувати кількість речень? Я дуже багато розповіла. Так, я між реченнями робила паузи. Молодці, молодці. А як ми виділяємо речення на письмі, як речення між собою виділяються в книжках? Хто пам'ятає? Речення починаються з великої букви, так? А на письмі, на схемі що? А в кінці речення ще й ставимо крапочку. Про схеми ми поговоримо трішечки пізніше. Дуже добре. А зараз потренуємо наш мовний апарат і попрацюємо над чистомовкою. Я промовляю, дітки повторюють. Ас, ас, ас.
Яка погода в нас? Ис, ис, ис. Опадає лист. Са, са, са. Яка кругом краса. Сі, сі, сі. Дивуємося красі. Малята, хто з вас був уважний, на який звук ця чистомовка, який звук найчастіше ми промовляли? Звук С. Так. І ще раз промовимо цю чистомовку і намагаємося звук С вимовляти чітко. Ас, ас, ас. Яка погода в нас? Ис, ис, ис. Опадає лист. Са, са, са. Яка кругом краса. Сі, сі, сі. Дивуємося красі. Молодці, малята. А зараз увага на дошку. Подивіться уважно, хто з тваринок сьогодні не був на уроці в лісовій школі? Білочка була? Була, так. Зайчик був? Був зайчик, їв морковку. Так. Їжачок був, дуже добре працював, так, виконував всі завдання. А кого не було? Ведмедя не було. Так, не було на уроці ведмедя. Складемо речення про ведмедя. Ведмідь великий, добре ще. Ведмідь полюбляє мед. Так, про це всі знають. Взимку ведмідь спить. Дуже добре. Давайте ще раз повторимо це речення. Взимку ведмідь спить. Яке перше слово у реченні? Взимку. Яке друге?
Ведмідь. Яке третє? Спить. Викладемо це речення за допомогою кольорових смужок. Так, давайте прочитаємо наше речення по смужкам. Взимку ведмідь спить. Так, а зараз запишемо це речення графічно. Взимку ведмідь спить. Скажіть, будь ласка, як я виділила перше слово, початок речення на схемі? Так, вертикальним штрихом. А як я відмітила кінець речення? Вірно, малята, крапочкою. Скажіть, будь ласка, кожне слово як я відмітила? Ось такими лініями. А ну, уважно подивіться, а чому лінії не однакові? Вони різні за довжиною. Чому? Тому що слова одні довгі, одні короткі. Так, візьміть до рук олівці і накресліть схему речення за допомогою рисочок. Так, на листочку або у зошиті. Не забуваємо, що слова можуть бути довгі та короткі. Виконуємо завдання. Виконали, записали. Продовжуємо далі. Урок продовжувати час. Гра з олівцями в нас. Уважно зараз послухайте речення і викладіть на стіл перед собою стільки олівців, скільки слів у реченні. Зрозуміли? Тож будьте уважні. Перше речення. Дівчинка читає книжку.
Скільки олівців викладаємо? Вірно, три олівця. Молодці. Слухаємо слідуюче речення. Дівчинка читає книгу брату. Хто порахував? Так, в цьому реченні вже чотири слова. Так, чотири олівця потрібно покласти перед собою. Дітки, будь-які олівці, будь-якого кольору. Кого немає олівців, під руками можна викласти лічильні палички. Рахуємо слова в слідуючому реченні. Хлопчик малює. Скільки олівців? Молодці. Два олівця, тому що в реченні два слова. Так, далі працюємо. Хлопчик малює олівцями. Потрібно викласти три олівця. Будьте уважні. Слідуюче речення. Бабуся пече млинці. Скільки слів у цьому реченні? Три слова, тому ми викладаємо перед собою три олівця. Слідуюче речення. Бабуся пече смачні млинці. Ще раз повторю. Бабуся пече смачні млинці. Так, вірно виклали перед собою чотири олівці. І останнє речення, будьте уважні. Бабуся пече смачні млинці онукові Сергійку. Зуміли порахувати? Давайте я ще раз повторю. Бабуся пече смачні млинці онукові Сергійку. Скільки потрібно викласти? Будьте уважні.
Так, перевіряємо. Правильна відповідь 6. В цьому реченні 6 слів, тому потрібно викласти 6 олівців. Так. Чи ви помітили, дітки, що речення, як і слова, можуть бути або короткі, або довгі? Якщо в реченні багато слів, то речення яке? Довге. Якщо в реченні мало слів, то речення ми швидко промовляємо і воно коротке. Так, сьогодні на уроці в лісовій школі я хочу відкрити вам невеличкий секрет. Поміркуйте, чи можна з короткого речення зробити довге? Ось таке перетворення. Деякі вважають, що ні. Я можу сказати, дітки, що це можна зробити. Ось такий секрет. З короткого речення можна зробити довге, так, додаючи слова, головне, щоб ці слова були по темі, відповідали змісту речення. Тож зараз ми пограємо в гру і спробуємо коротке речення перетворити на довге. Отже, спробуємо. Коротке речення «Настала осінь». Перетворюємо його на довге, додаючи слова. Пропонуйте, будь ласка. Настала золота осінь. Так. Вже настала осінь в лісі. Нарешті настала щедра золота осінь. Дуже гарні речення. Так, слідуюче коротке речення. Ідуть дощі. Ідуть холодні дощі. Зараз часто ідуть холодні дощі. А ще більше слів, щоб було дуже довге речення. Зараз часто йдуть холодні дощі в містах і селах. Ось таке дуже довге речення. Дітки, я вам хочу сказати, що так як з короткого речення можна зробити довге, так і з довгого можна зробити коротке.
прибираючи слова, але головне, щоб залишився зміст. Ось, наприклад, Оленка малює кольоровими олівцями малюнок. Спробуємо ось таке довге речення зробити коротким. Оленка малює олівцями малюнок. Так, і ще зменшуємо. Оленка малює олівцями. І ще зменшуємо. Оленка малює. Зовсім вийшло коротке речення, але зміст ми не втратили. Отже, дітки, сьогодні ми з вами ще більше дізналися про речення, також вчилися рахувати слова в реченні, ось будувати речення за картинкою, а також дізналися, що є короткі та довгі речення. Дякую вам за увагу і до зустрічі!